Краєзнавчий музей став експозиційним майданчиком творчих робіт вихованців інклюзивних майстерень. Мистецьку подію приурочили до Міжнародного дня людей з інвалідністю. Опікується виставкою громадська організація «Об'єднані любов'ю».
Таким чином ми ще раз звертаємо увагу на потребу допомоги людям, які потребують цієї допомоги. Оскільки в час війни збільшується кількість осіб, які мають певні травми або ж вроджені вади, і музей не стоїть осторонь таких подій, а стає центром, де можуть зустрічатися такі особи, презентувати свою творчість. І загалом ми можемо таким чином інформувати громадськість про потребу особливої уваги до людей з інвалідністю.
Виставка експонує художній живопис та вироби декоративно-прикладного мистецтва. Їх автори – митці віком від восьми до сорока п'яти років. Свій творчий доробок презентувала також старшокласниця Злата Магомедова. Упродовж двох років створює картини у техніці алмазної викладки.
Я тут відчуваю захоплення якесь. Мені дуже це приносить задоволення.
Ключовий напрямок громадської організації «Об'єднані любов'ю» – так звана абілітація. Це реабілітація, яка включає в себе різні види творчості. Відвідувачі виставки також мають змогу долучитися до майстер-класів із розпису тонованої іграшки та створення різдвяно-новорічного декору.
Дуже часто питаються, а чому і як саме вони створюють. І, можливо, в когось є сумніви, що насправді це творчі діти талановиті. Тому наше сьогодні завдання і запрезентувати виставку, а також показати, що саме і як саме ми виконуємо ту чи іншу роботу.
Виставка триватиме ще два тижні. Оглядини мистецького доробку, що експонується для широкого загалу, супроводжує благодійний ярмарок. Кошти збирають на потреби простору абілітації для дітей і молодих осіб з інвалідністю. Ольга Цьома, Соломія Михайлишин, Денис Сатановський. Новини на вежі.